Слава Господу! Я дякую Богові, що знову можу стояти на цьому місці. Є можливість сьогодні знову вивільняти ті речі, які є в моєму серці. Нехай кожен з нас зрозуміє важливість того, що хто приймає, як від Артура, буде мати як від Артура. Хто приймає як від Господа, отримує як від Господа. Сьогодні, вчора точніше, читав Слово Боже, і мене так надихнув один вірш, де нас апостол Павло каже, що він називає нас дітоньками. Яке наскільки таке слово дітоньки, да? Ми у Бога дітоньки. Бо Бог дивиться на нас, як на дітей. І Він хоче, щоб ми були перед ними як діти, без всяких своїх як ярликів, які ми здобуваємо під час того, як ми йдемо за Господом. І мене надихає. Там написано далі, що той, хто перебуває в нас, сильніше того, хто перебуває в цьому світі. І це радіє, що в нашому серці є Бог, є Дух Святий, який дав, дає нам розуміння, що будь-які проблеми нам не страшні, діагнози, хвороби, залежності, завдяки тому, хто є в нашому серці. Сьогодні ми через віру в Ісуса Христа є діти. Ми не сироти, ми всиновлені. Дуже важливе відкриття сьогодні. Прийняття. Прийняття від нашого Бога. Знаєте, люди, вони різні, але вони можуть і не прийняти. А Бог, Він завжди приймає. Він довготерпеливий, милуючий і люблячий. Він проявив свою любов через Сина Свого. І мене сьогодні надихає, що я його дитинка, що я можу себе називати дитинка. Знаєте, там говорить муж Божий. Каже, та я дитинка Божа, мені хорошо бути дитинкою Божою. Муж, да, Божий, слава Богу. Но відкриття і особисте переконання, що я сьогодні як дитина приходжу в обійми Отця, сьогодні приходжу в Його присутність. І коли я стою перед Ним, я поводжусь як дитина, тому що я не знаю, що казати. Тому що Він настільки прекрасний і чудний, що Його любов виливається в такій, не, нема міри Його любові до нас. Тому і нема що сказати Йому. Знаєте, якщо б я би знав би Бога з кожним разом, коли Він являється в своїй присутності, я би ще мог щось сказати. Але Він як не прийде, Він все одно, весь час якийсь інший, відкриває себе з різних граней.
І це мене надихає сьогодні. То ми будемо дітьми Божими до кінця наших днів. Це важливе відкриття, щоб кожен з нас зрозумів, що ми діти Божі. А якщо ми є діти Божі, то у нас є тато, який заступається за нас, який не дасть нас в обіду, який не дасть нам, щоб ми були голодні, який не дасть, щоб ми були бідні. Він все дасть, все дасть. Чи ми робимо цей крок назустріч до Бога, до Його благодаті? Сьогодні я буду перевіряти своє серце, і кожен з нас може розмірковувати про своє. Тему я назвав, назвав відносини з Богом. І будемо читати Євангеліє від Іоанна з п'ятнадцятого розділу. Написано: «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так як ви, якщо не перебуватимете в мені». Повертаюся до того, що я тільки що говорив. Чи робимо ми назустріч крок до Бога? Чи перебуваємо ми в ньому? Чи перебуваємо ми в тому, щоб бути з ним в близьких стосунках? Розумієте? Написано, в цих віршах написано, що гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі. Так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Без Бога, без особистих... Я таку грань хочу вам про особисті відносини сказати. Без особистих відносин з Ним ми не зможемо принести плід. Ми зможемо створювати видимість якусь, що ми служимо, ми поклоняємось Богу, ми читаємо навіть декілька розділів в день Біблію. Представляєте, ми навіть молимося, але ми можемо Бога не знати. Ми можемо Бога не знати без того, що ми не перебуваємо в ньому. І п'ятим віршем він пише: «Я виноградна лоза, ви гілки, хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого». Плід, я вважаю, найголовніший плід в нашому житті – це плід Духа Святого. Плід є різний, але із цього плоду від Духа Святого производяться всі інші плоди в нашому житті. Тому що якщо ми не будемо мати в середині себе цей плід Духа Святого, відносин з Ним, тому що тільки від відносин з Богом ми зможемо змінюватись.
Ми дійсно зможемо по-справжньому перемінюватись в Господі. Ні своїми зусиллями, ні своїми розуміннями ми ніколи не змінимося. Тільки Дух Святий і особисті відносини з Ним в таємній кімнаті здатні змінити тебе на кращу версію себе. Я не, вп... не перестаю говорити про відносини з Богом, тому що я вважаю, що це саме найважливіше, що є сьогодні в Христі Ісусі. Це спілкування з Богом, спілкування з Ним. Розумієте? І бачу, як Ісус приходив до Батька, Він мав спілкування з Ним. Знаєте, чим відрізняється спілкування від молитви? Знаєте? Да? Да, діалог, не монолог. Не просто прийшов, там, дай, будь ласка, отак. А діалог, він, він, він чує нас, він прагне нам також сказати. Але якщо ми посеред дня просто знаходимо п'ять минут, щоб поставити галочку, що я був в таємній кімнаті, і не посидівши, потім, може, помолившись, не посидівши десять хвилин, п'ятнадцять минут, зрозуміти, що мені говорить Господь, що прагне сьогодні Бог від мене. Він каже, перебувайте в мені, і я перебуду у вас. Сьогодні важливо бути в Бозі. Шостим віршом написано, якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає. І збирають такі гілки, і в вогонь кидають, і спалюють. Сьомий вірш. Якщо ж ви перебуваєте в мені, і, і перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то то чого захочете, просіть, і буде вам. У тому буде прославлений Отець мій, коли принесете плоду і будете моїми учнями. Знаєте, <clears throat> сьогодні ми можемо ходити в церкву, можемо читати Біблію, можемо поклонятися, піднімати руку, казати «Слава тобі, Господь, ти достойний хвали». Ми можемо робити добрі справи, а не мати відносин з Богом. І це сьогодні дуже є небезпечно. Це є, не, я, я можу назвати це теплий стан. Знаєте, е, думаю, описати холодного християна не потрібно, і так все зрозуміло. Знаєте, цей стан теплого християнства – це самий найгірший стан, який може бути взагалі. Написано, В Об'явленні третьому розділі п'ятнадцятий вірш, третій розділ п'ятнадцять шістнадцять. «Знаю діла твої, ти не холодний, не гарячий, але що ти теплий, ані гарячий, ані холодний, то вивергну тебе з уст моїх». Це просто жахливо, я просто, ну це страшно, що Бог тебе може вивергнути, настільки це слово «вивергну», воно противне, це, це просто жах, розумієте, як Бог описує холодний і не холодний, не, ну, теплий стан християнина. Знаєте, <clears throat> чим довше християнин перебуває в цьому стані, тим більше він про це не здогадується. Він говорить, у мене все добре, у мене все нормально, він щасливий. Справжній, справжній учень Ісуса Христа і учень, який має відносини з Господом, завжди буде переживати скорботу в своєму серці, яка буде приводити його до спасіння з кожним разом. Християнин, який сьогодні не має відносин з Богом, він є теплий, він, у нього все добре, у нього е, прекрасне життя, його нічого не турбує, ніде нема напрягів. Тобто йому подобається так, як йому подобається. Ну це, типу, ну, що ж тут поганого? Ну, вроді брат молиться, типу, ходить, щось бере, служить. Ну, да, типу, послушання, ну, послушання, да. Ну, є щось більше, ніж просто це. Розумієте? Більше, ніж просто це. Написано, що ви в ім'я моє виганяли бісів, в ім'я моє зцілювали, в ім'я моє робили то. А він скаже, відійдіть від мене, не знав я вас взагалі. То я собі задаю питання, Артуру, в якому ти сьогодні стані? Чи ти робиш це, тому що так треба, чи ти робиш, тому що ти мене любиш? Чи ти приходиш до мене, чи ти отримуєш ту силу чи відкриття, що мені потрібно цим займатися? Чи мені хтось нав'язує цим, що мені треба цим займатися? Чи мені хтось це вкладає, чи що мені цим потрібно займатися? А спитав, чи я Господа, чи Він мене бачить в цьому? Знаєте, це дуже важливо сьогодні, мати спілкування з Богом, щоб знати, де, де Бог тебе бачить. Тому що все, що відбувається навколо нас, повинно витікати від відносин з Богом. В цьому сила, в цьому справжнє, справжнє християнство. Без відно... Ми можемо йти за Христом і без Христа. <clears throat> Знаєте, і от теплі християни, вони бояться відійти від Бога, Ну, тому що розуміють, що є Бог. Але і служити йому по-справжньому не хочуть. Ну, типа, от ти типа, служиш, у тебе типа, все нормально, ти маєш відповідальність, ти, типу, більш-менш нормально, типу, рухаєшся, але відходити не хочеш, тому що знаєш, що буде галяк. Але і, і відповідальність за Боже не хочеш брати, тому що, ну, типу, це некомфортно. І собі сидиш, ну, на одному місці, ну, мені нормально, ну, чого би і ні. Ну, типу, на лігасики собі. І все. Знаєте, Бог, Він прагне, щоб ми з ним спілкувалися. Мене сьогодні це надихає, що сьогодні Бог більше прагне, чим я з вами з ним спілкуватися. Ви вірите в це? Він чекає, коли ми прийдемо і скажемо, ось я, Господь. Можна тебе просто чуть-чуть послухати? Просто послухати. Не просто нічого не говорити, просто скажи, Господь, поговори з моїм серцем, я так прагну, я так прагну чути тебе. І Бог вам відповість, я вам просто кажу. Щире серце до Бога відкриває вам ворота, двері до неймовірних речей в Христі. Коли ви маєте ці переживання присутності Божій в таємній кімнаті, ви розумієте, що вам нічого не треба. Ні гроші, ні робота, ні, нічого не треба. Просто вкушати, який добрий Бог. І все. І від цього просто, я вам кажу, виходить все остальне. З вашого життя починають текти ріки живої води в життя інших людей. Вас Господь наділяє владою. І ця влада потім впливає. Те, що ви говорите, має силу, має помазання. Те, що ви сьогодні отримуєте в таємній кімнаті, ви виносите і йдете з цим за Богом. Ця благодать, яка дається тільки в таємній кімнаті. Для кожного з нас є різна благодать, яка підтримує нас в служінні, в відносинах. Але Бог по-особливому хоче вилити на тебе благодать. Прям бочку єлея тобі просто отак. Тач! І все, і ти виходиш просто благословенним братом. І у тебе вже появляється, і ти розумієш, появились відносини з Богом, вже у тебе появляється щось, щось всередині помінялося, вже хочеш з тим там підбадьорити його, щось хочеш там того благословити. Такий думаєш, та що це зі мною, це щось на мене не похоже. І потім раз, другий раз, третій раз. І приходить момент, коли ти понімаєш, там, де написано, там, де Дух Господній, там свобода. І ти отримуєш істинну свободу в Христі Ісусі від відносин з Богом. Коли ти переживаєш Божу присутність в таємній кімнаті, ти стаєш по-справжньому вільною людиною. Ви думаєте, що це треба багато зусиль прикласти, щоб переживати Бога не тільки на загальному поклонінні церковному, чи там, де двоє-троє зібрані в ім'я моє.
Скинія сьогодні є в кожного з нас особиста, завіса розірвана, благодать Божа є. Сьогодні через кров Христа ми маємо можливість входити в цю присутність Божу. Представляєте, в Старому Завіті ніхто не міг, крім священника, увійти в цю присутність. А це просто прийди з щирим серцем, скажи: Боже, я не хочу, я не хочу бути пасивним християнином, я не хочу бути теплим християнином. Я хочу палати, я хочу горіти, я хочу бути тим справжнім учнем. Далі така у мене теж є думка, називається релігійна буденність. Про релігію Марія Борисівна говорила. Як я і говорив вже, теплий християнин, він ходить до церкви, слухає проповіді і читає навіть кілька глав в день, але не має живих стосунків з Богом. Він віруючий, але не слідуючий, тому що написано, що біси вірують і тремтять. Ми можемо, да, ми можемо називатися віруючими людьми. А чи ми слідуючі люди, чи ми слідуємо за Христом, так як Він нам говорить? Я розумію, що у кожного з нас різні, різні, ну, різний сезон. Хтось Бога переживає так, хтось так, хтось так. Але кажу, ми, я перевіряю своє серце, чи я не виконую це все релігійно. Тому що буває, приходжу там два-три дня підряд в ту же саму годину в кімнату і задаю собі питання: Господь, а чи не приходжу я в цей самий час, тому що я собі так оприділив? І пильную за своїм станом, коли мені Господь говорить: Артур, а ну йдемо поговоримо там, чи прослав мене там, чи ще щось. Чи я собі просто тупо вибрав один час, я собі прийшов, відстрілявся, галочку поставив, типу, і пішов. Все, Господь, все нормально. Ти ж бачиш, у мене все окей, типу, плюс-мінус нормально. М. Знаєте, Бог, він не шукає співаків у хорі чи людей за кафедрою. Він не шукає того, хто сьогодні співає гарно. Да, Богу такі потрібні. Але, знаєте, Він шукає серце. Написано в другому Тимофія, третій, п'ятий, в другому розділі, друге послання Тимофія, третій розділ, п'ятий вірш. Маєш вигляд благочестя, сили ж його відрікся, цурайся таких. Знаєте, як би людина себе не могла би сьогодні прикрасити себе своїм благочестям і змусити інших повірити в це. Ну, сьогодні є небезпека, що ми можемо бути настільки благочестивими, що ми можемо це нав'язувати іншим людям.
Іншим людям нав'язувати, що я от такий от красавела, я такий там праведний чи ще щось. І це сьогодні є, ну, безпека. Повинні ми ходити перед Богом і в Бозі з чистим серцем. Тому що цей стан благочестивості і релігійності, і живих стосунків з Богом, ти ніяк не зрозумієш по людині. Ти не зрозумієш ніяк це по людині, розумієте? Тільки це, коли ми станемо перед Господом, всі наміри нашого серця, всі мотиви, вони будуть відомі, все тайне стане явним. Бог бачить серце, а гра на публіку не приведе до Царства Божого. Я переглядаю своє серце і задаю собі питання: Артур, а ти не граєш тут на публіку? Чи ти взагалі знаєш мене? І я собі кожен раз задаю питання: Боже, я знаю тебе? Чи може я не знаю тебе, розумієте? Це дуже такі речі, які мені дають оцей, ну, страх. Чи я дійсно знаю Бога по-справжньому? І я задаю кожен раз це питання. І мені хочеться з, з кожним разом утверждатися в цьому. Хтось може скаже, та я знаю Бога, я пережив Бога. Да, слава Богу. Але важливо шукати Бога і знати Його з кожним разом по-новому. Бог, він многогранний, там, де Господь, там все нове. Третя думка. Теплий стан – це релігія без духа. Знаєте, що фарисеї, вони от були такі, типу, знали закон, знали все чітко, як робити, дотримувались якихось форм, але вони не знали Бога. І у нас час багато людей дотримуються якихось речей, які нас не приводять до справжнього, до істини, до того джерела, яке сьогодні дає нам свободу, дає нам все необхідне для того, щоб ми мали життя з достатком. Тому що, ну, питання часу, поки ми прокріпимося на лігасики, і прийдуть наші, написано, що ми буде, наша віра буде випробована. Як би сьогодні благодатно не було на реабілітації, прийде час, коли прийде випробовування твоєї віри. Але Господь каже, що не дасть надмір сили. Але як, якщо в тебе немає відносин з Богом, як ти, ну, як ти взагалі будеш долати ці випробовування без Божої присутності, без Божої сили, яка сьогодні тільки виливається від відносин з Богом? Це все, це нас Бог создав, сама перша молитва Адама і Бога. Спілкування з ними – це сама перша молитва.
І це все, це фундамент, фундамент всього. Без молитви, ну, я не думаю, що у нас щось в житті вийде. У мене є три принципи. Без відносин з Богом приходить з часом визначення. А з Богом ми завжди будемо успішними. Другий. Без Бога в тебе не буде успіху, а з Богом в тебе буде успіх із достатком. Розумієте? Написано, що будете посаджені при потоках вод і плід будете приносити у свій час. І за що би ви не взялися, будете мати успіх. Розумієте? І третій, без Бога в тебе не буде з іншим чимось поділитися. От чим ти можеш поділитися зі мною, якщо в тебе нема чим ділитися? Якщо ти не сповнюєшся в таємній кімнаті присутністю Божою, відкриттям, словом. Чим, що, що ти мені можеш дати? Ну, можливо, ти знаєш, що я можу зрозуміти. От якщо ти мені даєш, даєш мені розуміти, то що ти говориш без, без підґрунтя, а це підґрунтя відносини з Богом, тобто і підґрунтя відносини з Богом і слово вивільняється сила і помазання і працює. Підґрунтя нема відносин з Богом, слова і вивільняється, сили нема. Нічого не міняється. Тому дуже важливо нам мати це підґрунтя, ці відносини з Богом. Е, написано в Матвія п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Цей народ устами мене шанує, а серце їхнє далеко від мене. Про те, що я і казав, ми можемо словами говорити, а підґрунтя відносин з Богом, серце, де наше? Де наше серце? Де твоє серце, Артур? Де твоє серце сьогодні? В телефоні? Де твоє серце? В бабках? Де твоє серце? В віщах? В кросовках? Де? В квартирі якійсь? Де? Закінчити вже реабілітацію, вже, щоб ніхто не напрягав. Де твоє серце? Я думаю, Господь, каюсь, прости, моє серце не в порядку. Моє серце десь в телефоні, десь пару рублей заработати, десь хочеться щось вкусне з'їсти. Прости, Господь, не про то помишляю. Не про то я помишляю, Боже, каюсь, каюсь, Боже. Ми сьогодні замінили Духа Святого на власне бачення, на букву закону. Але в Біблії сказано, в Івана шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Коли ж прийде Він, Дух істини, Він наставить вас на всю правду.
То, що Марія Борисівна говорила, Дух Святий, який живе в нашому серці, Він наставить нас на усіляку правду. Він почне нам відкривати справжнє, справжнє те, що повинно бути в нашому житті. Кажу, ми сьогодні можемо робити якісь ті речі, які нам Господь навіть не казав робити, але ми їх робимо, тому що нам сказали так робити. Хтось розуміє, про що я кажу взагалі? Да? І ми іноді робимо власні висновки, а потім намагаємося нав'язати їх іншим. Без відносин з Богом щось собі накрутили і давай нав'язувати другим. Просто. Просто. Тобі не Господь не сказав, ти просто собі в накруті і ти давай ще й нав'язувати іншим. То треба передивитися щось. Артур, передивись щось, нащо ти нав'язуєш це комусь? Артур, передивись цей момент, не нав'язуй, я тобі це не говорив робити. Я тобі не говорив це казати. Ти спитав у мене взагалі, щоб це говорити чи це робити? Навіщо ти нав'язуєш брату це? Це небезпечні штуки. Брат може, ну, спокуситися на мене. І може зробити так, як сказав. А я сказав так ляпнути, щоб перед ним просто сказати, та я молодець. Я просто іменно попав в це. Просто. Хм. Да. Перевіряю своє серце і бачу, що треба багато в чому мені змінюватись. Написано в Івана чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус говорить: «Я дорога і правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». <clears throat> Лише щоденний духовний ріст і пізнання Бога можуть привести до пізнання істини. Не ваша робота, не ваше служіння, не ваші гарні слова, не ваше гарне бачення, ваші мрії, ваше гарне служіння, а щоденне спілкування з Богом. І це не говориться про таємну кімнату тільки зранку один раз в день. Ходити в Бозі, ходити в перемозі, ходити в Дусі Святому, розмірковуючи над Ним цілий день. Не ставити релігійний формат, я типу ранком кажу ще раз, помолився і все, я снявся. І на вечір, типу, я ложусь спать, одну главу прочитал, там, и мне хорошо, ну, нормально, вроде бы Бог меня меняет, все у меня хорошо. Нехай Господь мені допоможе в першу чергу.
Да. Слава Тобі, наш Господь. Дякую Тобі, Боже, за цей час, Ісус. Дякую Тобі за Твою милість, Боже, що Ти Бог живий, Бог, який сьогодні веде нас. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти, Господь, дав нам відкриття, Господь, про Тебе як Бога, який чекає нас, про Бога, який любить нас. Нехай, Боже, Ти будеш на престолі нашого серця, Боже, щоб ми пізнавали, який Ти благий Господь. Не через того, що нам щось потрібно від Тебе, не через те, що нам сьогодні е, треба десь в чомусь відбутися, щоб ми Тебе любили за те, що Ти нас любиш, Господь. Безкорислива любов, просто ми любимо Тебе, Ісус, за те, що Ти є в нашому житті. Помишляємо про небесне, Господь. Навчи нас помишляти про горнє, Господь. Нехай всяке плотське воно буде зруйноване сьогодні, Господь. Все, що збудовано, Господь, на піску, нехай воно рухне, Господи. Боже, я так прагну, Господь, щоб коли Ти прийдеш, Господь, у мене було це масло, Господь, цей вогонь, Господь, щоб, не дай Бог, Боже, я не, не війшов в Царство Боже. Батько Небесний, я дуже Тебе прошу, якщо десь неправильно йдемо, Господь, врозумляй. Якщо десь неправильні маємо мотиви, Боже, направляй на правильний шлях, Господь, щоб наші мотиви, вони були Божі, щоб наші мотиви, вони були угодні Тобі, Господь. Боже, Ти серцезнавець. Ніхто з нас серця один одного не знає, але Ти Бог, який знає все, і від Тебе нічого не сховати, Господь. Допоможи, Господь. Допоможи нам, Господь, в цей час, коли дуже важко, Боже. Можливо, ми і хочемо йти до Тебе, Боже, але ми не розуміємо, як. То я прошу Тебе, відкрий цю істину, Господь, в простоті, в любові Твоєї, Господь. Нехай Твоя любов, вона змінює наш характер, Господь. Я прошу Тебе, захисти нас від диявола, який нам сьогодні десь, може, ми і десь ходимо, можливо, в обольщенні, Господь. Нехай дух обольщення залишить нас во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми знаємо, що сатана, він кілер, він не пощадить. Він буде вбивати, він буде вбивати, прийдуть виклики. Боже, я прошу, дай зберегти цей момент, Боже. Коли нам буде дуже важко, ніхто не поможе, крім Тебе. І ми знаємо це, Господь. Кожен з нас проходив тяжкий шлях. Ми, Боже, дякуємо Тобі, Господь, що коли нам дуже було важко, ми знову тут, на центрі, Господь, в Твоїй благодаті, Господь, в Твоїх обіймах, Боже, під Твоїм покровом, Боже. Нехай наша нога буде пильна, Господь, як ми робимо, що ми робимо. Дякую Тобі, Боже Святий, Тобі слава, честь і хвала. Амінь.